Не скучай. Чули таку фразу? Так ось, я вам пораджу, скучайте більше. Тому що скука, нудьга – це прекрасний інструмент, подарований природою, який ми можемо використовувати не тільки як створення нового та креативність, а як інструмент, який прививає нам корисні звички. Як це реалізовуємо? Обов'язково, що звичка, яку ти хочеш собі привити, була в тебе записана в блокноті. Неважливо, чим ти захочеш займатися. І по собі знаю, перші один-два дня це просто. Ти робиш то, що робиш. Потім ти собі починаєш придумувати причини. Я змучений, я не маю часу і тому подібне. Але є нюанс. Це тобі говорить твій мозок і не хоче тратити лишню енергію. І щоб далі продовжити робити те, що ти повинен, а не те, що хочеться, понудьгуй. Заборони собі листати телефон чи фокусуватися будь-на чому. Дозволь собі робити тільки те, що ти написав в блокноті. І повір мені, ти пройдеш через цю лінію небажання чи лінії. І нудьга тебе буде пхати вперед. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин тишини ти будеш робити все, що захочеш. Тому що ми так побудовані, ми не можемо сидіти на місці. Подумай про це. Сили мудрості, підписуйся.